Вітаю вас! У мене до вас жахлива новина. В умовах війни, коли весь український народ захищає Україну від російських окупантів, виявилось, що у нас є зрадники, які працюють як агенти Путіна. І ці зрадники знаходяться в податковій. Ви, напевно, зараз частенько читаєте в соціальних мережах, що податкова працює на Кремль, податкова хоче поразки Україні, податкова це саме... Ну і далі вже матюки пішли. І далі ви можете прочитати, як якийсь Пупкін або Губкін хотів поставити шкарпетки для воїнів української армії. Але він не може цього зробити, тому що податкова заблокувала його накладні по ПДВ. Жах! Ні, ну ви самі розумієте, що податкові працюють виключно агенти ФСБ, Кремля, ну і всіх інших злочинних груповань. Саме цікаво, що я звернув увагу деякі навіть політологи. Ну я розумію, за дольку малою почали не писати ахінею. Ругати податкову, ну це да. Захищати українських бізнесменів, над якими знущаються, не дають їм відшкодування ПДВ, грабунки. <laughs> Ні, розумієте, знаю цих людей, думаю, господи, вам не соромно. Не соромно! Да таким займатись! Ай, позорище! А ще й політологи. Срамота, ай, срамота. Давайте розповім, що ж в дійсності відбувається. Причому я ж як фахівець, я знаю правду, а от те, що вам розповідаю, <laughs> то дурня повна. Значить, дивіться. По-перше, податки ніхто платити не любить. Ці ваші, ці всі розмови. А от там вони платять! Дурня це все. Ні в одній країні світу податки платити не хочуть. Знаєте, оці всі дурні, які вам розповідають, що а от ви знаєте, отам в Європі, отам в Америці, вони так платять.
Да, те, що це дурні розповідають, я знаю. Ну, дивіться, така ситуація. Податки ніхто платити не любить. Ніхто, я теж не люблю, <laughs> однозначно. Взагалі, щоб ви зрозуміли, ці всі казочки про те, що десь там платять податки, це щось на зразок. От дивіться, буває реклама, коли така молода, файна дівчина миє посуд. До вас посміхається і говорить, що от вона просто задоволена, що вона миє посуд. Так їй подобається. Ви дивитесь на власну дружину? Чи вона на вас ругається, коли миє посуд? Дивно! От в телевізорі їй подобається, а дружині ні. Так з податками. Дивіться, ще в Стародавній Греції Платон сказав, що держава – це примус, держава – це кат, держава – це... Да? Податки тоді платити не хотіли. В усіх країнах світу податки платити не хочуть. Мало того, якщо ви колись будете працювати, ну, наприклад, в Польщі, в Німеччині або Сполучених Штатах Америки, там навіть є така послуга, називається оптимізація оподаткування. Да. Це коли ви намагаєтесь так, там, складніше, але теж. Теж не люблять. І в Україні не люблять. Саме болючий податок ПДВ. Ну чому він болючий? Тому що він великий. Ну, розумієте, одне діло, коли ви платите 20%, а друге діло, коли ці 20% всі в карман. А? А? Що? Спіймав? <laughs> Да знаю вас, знаю! Коли ви з кумом 20% собі в карман, о, оце добре. А коли віддати державі? Згодне? Багато. А собі в карман краще. А це, да, це є така ситуація. І тому, да, дійсно, ну, бажання ошукати державу, ограбити, не заплатити. Ну, є таке бажання. Ну, є, не тільки в нашій країні, я ще раз говорю, в всіх країнах світу зараз. <laughs> Отаке, така ситуація. І тому зразу появляється кум, сват, друг і говорить: ми зараз, как два пальца об асфальт! Мы все кинем, платить не будем. Так? Так вам розповідали? А? Що? Що? Правда очі ріже? <laughs> Отак. Розумієте, така ситуація. Так, були часи, хлопці, коли можна було з ПДВ таке витворяти. Я ці часи пам'ятаю. Ну, взагалі були часи, ви собі не уявите. Берете, реєструєте компанію на бомжа, саме справжнє. Туди все звалюєте. І маємо. Хай то бомжа там податково шукає. Вона його знайде, що толку. Бомжа. І вона, якщо в тюрму посадять, бомжа в тюрму, там, бля. Ми якось все рівно.
Таке було. Взагалі, колись була така ситуація, можна було договора, от першу сторінку одну робиш, а другу іншу. Проходило. Було, було, хлопці, хлопці, все було. Я вже мовчу, що робили, коли, ну скажімо так, міняли буковку назву. Ой, що тільки не було. Це все було. І дійсно тоді ПДВ можна було не платити дуже. І я розумію, що ваш кум це пам'ятає. Тільки ваш кум дурень. Він не розуміє, що часи закінчилися. І те, що він розповідає, що колись багато що було, я можу йому розказати ще більше, як можна було не платити. Зараз це не працює. Да? Нові технології. Оця цифровізація. Розумієте, дійсно, що зробив Зеленський, точніше, <laughs> міністр наш цифровізації Федоров. Ні, він дійсно реально зробив цифровізацію податкову. Щоб ви зрозуміли, це почав робити ще Клименко. Да, за часів Януковича почав і дійсно зробив. Ну, потім Майдан все відкинув. Петя взагалі сказав, хлопці, тільки мені в карман. Це не він дійсно, от Петя якраз, от Петро, це той ще. <laughs> А Зеленський прийшов, говорить, ну, давай зробимо. Зробив. Да, дійсно, на сьогоднішній момент. Чому блокують накладні ПДВ? Хлопці, не займайтеся аферою. Ніхто блокувати не буде. А то, розумієте, що частіше все відбувається. От ви працюєте, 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 потім... Давай цю частину я. Давай. Ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент для того, щоб вирахувати вашу цю дурню, таку кнопку, тю-тю-тю, і зразу хопа, і ви попалися. Зрозуміли? Ну розумієте, на сьогоднішній момент технології такі, що оці ваші, то, що ви там з кумом придумали, колись воно працювало, я не заперечую, не було єдиних баз, не було цих електронних баз. Да, тоді можна було це робити. Зараз це не спрацює. Навіть якщо ви там прокладки положите, та хоч не працює, ці прокладки прораховуються так, фух, і все. Розумієте? Ой, мені заблокував. Хлопці, припиняйте. Ну, припиняйте. Ви ж добре знаєте, що ви скруткою займалися. Ого, так що ж ти хочеш? <laughs> Ах, ти думав, що не побачиш. Та що там дивитись? Вони крутанули по кругу і вийшла на скрутка. І заблокували. На сьогоднішній момент, що ви зрозуміли, взагалі блокують оці накладні ПДВ навіть не люди. Робот. Ну, автомати. Фільтр стоять, да. Програма така. Як тільки бачиш, що ваш, ну, тобто, ви або співпрацюєте, я говорю, якщо стоїть прокладки, це не допомагає, вони це все прораховують. Тобто оці всі прокладки, типу, да, нас не вирахують, вирахують. Я розумію, що це більше всього вас, як би сказати, палить, що ви звикли, що раніше, да, раніше прокладки спрацьовували. Тому що получалося, що податкові треба було там іти, ну це дуже обсяг. А тепер, якщо ви навіть поставите 10 прокладок, Не допоможе. Ні. О, ну куди? Шух! І все. І схлопнув. І вас заблокував. <laughs> Як далеко, да? Да. І так, дійсно, на сьогоднішній момент блокують. Не заперечую. Але звертаю вашу увагу, що це правильно. Ну, треба ж якось боротися із фальсифікатом, з несплатою податків, з скрутками. Треба? Треба. Молодці. Платіть податки. Ні, просто платіть ПДВ і не будуть блокувати ваші податкові ПДВ. Все дуже просто. Платите? Без проблем. Да, не треба мені оці соплі ваші не розмазуйте. Ну не розмазуйте соплі, що ви не знали. Добре все знаєте. Коли ви працюєте зі скруткою, ви добре все знаєте. Ці ваші соплі припиняйте. Ці ниття ваше. Ой, припиняйте. Ну припиняйте. Ну не брешіть мені. Я ж добре знаю, ви знаєте. Що ви купуєте цього товару, ви що не знаєте, він такі? Ну знаю, так чого ви трындите? Чого ви трындите? Ви ж добре знаєте, де він цей товар бере. Контрабас? Ого, так що ж ви хочете? Ну що ви хочете? Ну да, вирахували, вам по рукам шарахнуло, а що ж ви хотіли? Отож бо. Ага. Не беріть у нього контрабас. Буде нормально. Ні, так ви, ах, так ви хочете і контрабас взяти, і так, і що вас не знайшли? Так не буває. Цифровізація працює. Ні, ну дійсно, можете поругати, значить, навіть не Зеленського, <laughs> тим більше не Гетьманцева Федорова, це його рук діло. Ну дійсно, розумієте, зробили таку систему, ну, щоб ви зрозуміли, вона фактично показує рух товару по всім, ну, не просто товару, а фактично рух навіть частин товару. Це диво. Ні, ну і да, є. А що це таке? І дійсно, якщо, ну, понимаєте, виходить так, якщо у вас товар виник з повітря, а це ж скрутка так робиться, то воно зразу видно. Хлопці, а де ви його взяли? Давайте, не розповідайте, де воно? От бо я не знаю. От ви не знаєте, значить вашу податкову заблокували. Щоб знали. Просто знали. Не спрацювали, з ким попало. Ні. Тут все дуже просто. Я ж добре знаю, і ви знаєте, що коли ви в бізнесі працюєте, ви добре знаєте. Це білий, це сірий, це оранжевий. Все це ви знаєте. Оці всі розмови, що ви не знаєте, не припиняйте. Це можете там те ще розповідати. Це ви добре знаєте. З ким працюєте, як. І добре знаєте, що ви до цього звернулися, що може якось помить трошечки, да, щоб НДС не платить, ага. От так і вийшло. Ще на чому ви дуже ловитесь, <laughs> ну це <coughs> розмови для дурнів. Оці. У меня там все схвачено. Да они меня, я там налогов держу. Невже ви не розумієте, що він просто понтує? Ні, не поняв. <laughs> Боже, які ж ви наївні. Розумієте, якщо людина дійсно може порішити питання податкові, вона ніколи це не розкаже. Ні, ви що? Ні. Та ні, я нічого не знаю. Тому що це якраз те, що за кадром. А якщо людина вам розповідає, що вони в неї все схвачено, що не хвилюйтесь, у неї там криша така надійна, значить бреше. Бреше, бреше, точно бреше. Це завжди така ситуація. Ну, він же ж розуміє, що в кінці кінців ви будете відповідати. Ви ж дуже часто, що відбувається, коли оця вся цепочка валиться, ви говорите, а чого його не беруть? А він тут не при чому, він вас підставив. Він вас підставив, не заперечую. Він на вас заробив, але ж ви ж розумієте, він знав, що це все. І він старий, його ж взяти не можна, він ж там ніде не рахується, ніде там його руки, його відбитків пальців, а ваші є. От така ситуація. Зрозумійте ви нарешті, що дійсно на сьогоднішній момент старі схеми по оптимізації податків не працюють. Нові, да, європейські, красиві. Ні, вони є. Друге діло, що вони не такі прибуткові, як ці. Але дійсно, на сьогоднішній момент ця процедура виховання нашого бізнесу спостерігається. Нічого, нічого. Помучитесь, поматюкайтесь і припините займатися аферами. І ваші податкові ПДВ блокувати не будуть. Чесне слово. Досвід. Дуже добрий досвід. Так що така ситуація. Так що якщо ви читаєте черговий опус про те, як бідний український бізнес тисне податково, можете набрати в Гуглі і почитати, як бідний англійський бізнес тисне податково. Те ж саме. Ні, там теж ругаються. Ви що думаєте? <laughs> Умоляю. Франції дуже багато ругаються. Ой, там у них постійно що. Податкова це завжди мерзотники і грабівники. Да, згоден, згоден. <laughs> Що є, то є. <clears throat> Так що така ситуація. Весела і доречна для українців. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.